Вірш на сьогодні. Притча Соломона, 29 глава, 25 вірш. Страх до чоловіка втягує в сіті. Читаємо значення. Сила Бога Єгови є необмежена. Він поручив в руки Ісуса Христа власть виконати Його присуд. Ворог не може успішно супротивлятись Господу. Чи ви вірите, що це є правда? Якщо так, тоді не може бути вимівки, щоби вагатись або бути бездіяльним в службі несення свідоцтва про ім'я і замір Всевишнього. Тепер боятися ворога означає впасти в сіті диявола. Цілком уповати на Господа і доказати те уповання через повне послушанство означає визволення і спасення. Тепер нема середнього ґрунту для свідків Єгови і Господніх інших овець. До всіх таких Господь каже: по вірі вашій нехай станеться вам. Через минувші століття Єгова давав нагоду людям доказати їх невинність до нього. Тепер є представлена найбільша зі всіх нагода. І всі, що отримають благословенство життя з його ласкавої руки, мусять вхопитись за цю нагоду і виконувати її радісно. Коментар взятий з Вартової башти, перше число, перший місяць, 1939 рік. І так, Боже оприділення відносно того, де слуга сотворіння знаходиться, Єгова указує. Якщо людина боїться Бога, боїться нарушити Його закон, волю, методи, способи, які він постановив у своєму слові, то таке сотворіння буде користуватися силою Божою і в сіті не попаде.
Тому то Він поручив в руки Ісуса Христа силу і власть виконати Його присуди, Його волі, Його заміру. І Ісус Христос все, що сказано було Йому і написано було про Нього, виконав по призначенню Божому, волю Божу і замір Божий. І цим самим залишив приклад для всіх своїх послідувателів, що так Божі присуди, суди, рішення, волю і замір можна виконати кожному, хто знаходиться в тілі людському. Питання стоїть тут, чи ви вірите сьому, що якщо Ісус Христос виконав волю Божу і замір Божий, будучи в тілі, і пострадав, будучи невинний, тож так може зробити кожний. І так, якщо так, що ми віримо, тоді не може бути вимивки або вагання, чи виконати волю Божу, чи не виконати. Такі питання вірні не ставлять. Яка є воля Божа, так і виконання її має бути вчинено. Отже, несіння свідоцтва про Божий замір і волю вірні виконали замір Всевишнього, починаючи із часу його другого приходу. Всі зібрані слуги Богом Єговою Ісусом Христом держалися цієї Богом установленої методи способу виконання Божої волі. Тепер боятися ворога означає впасти в сіті диявола. Якщо ми признали, що Ісус Христос є в храмі, всі повинні замовкнути, но, як бачимо, всі, хто відкрив уста що-небудь виконати, не згідно волі Божої, а згідно своїх самолюбних бажань, то всі сьогодні мусять прийти в розочарування, усі ті петлі, гаки, ями, в котрих знайшлися сьогодні всі жителі землі. Тому тільки ті, котрі цілковито уповають на Господа, доказують своє уповання повним послушанням і з радістю, таким тільки Єгова подає визволення і спасення.
Тут є зазначено в цьому тексті, що тепер нема середнього ґрунту для слуг Бога Єгови, як для кляси остатка Церкви Христа, так же само і для кляси Великої Громади вимога стоїть одна, наука стоїть одна, правила, методи і способи користування Слова Божого стоять одні. Тому до всіх таких Господь каже: по вірі вашій, коли є повна довірність і радісний послух до виконання Божої волі, станеться вам, у що ви вірите. І так, через минувші століття Єгова Бог дав нагоду доказати цю вірність, як це показав у прикладі через свого Сина Ісуса Христа, так і для всіх дана нагода, щоби кожен, хто має стичність із Словом Божим, зрозумів Божий замір, знайшов себе на основанні того пророцтва, котрому прийшов час виконуватись, і виконав його. Тому тепер предоставлена є найбільша нагода зо всіх часів, щоб всі, що отримають життя і благословенство з Божої ласки, вони мусять використати цю нагоду з повною довірністю і радістю. Отже, замір Божий, воля Божа є справедлива, вірна, точна, незмінна, і кожен, хто держиться Божої волі, Божих присудів, приказів, котрі згідно часу поступають від Бога Єгови через його організацію, тільки таким і Єгова забезпечує визволення і спасення. А всі, хто показав страх перед чоловіком або якоюсь обставиною, яку витворюють дияволи, демони, біси, такі попадають у сіті. Це текст і значення його.